З початку цього року зафіксовано тридцять три терористичних акта на території України. шістнадцять вдалося Національної поліції спільно зі Службою безпеки України попередити. І хочу вам сказати, що встановлено п'ятдесят осіб, які причетні до цих терористичних актів. З них тридцять п'ять – чоловіки і п'ятнадцять жінок. Необхідно відмітити, що чотирнадцять з них, з цих людей, було неповнолітні діти. І щодо іншого факту, це спалення автівок, ви знаєте, Збройних сил України. На жаль, ми теж з початку року вже зафіксували вісімдесят чотири таких факта, сорок сім фактів вже розкрито. До кримінальної відповідальності притягуються зараз п'ятдесят сім осіб. З них можу відмітити, що це знову ж таки чотирнадцять неповнолітніх і шість жінок.